Мимо лолі, лолі, божество йде, супроводжує перед її похід. Це мій реквієм для вас на спасіння. Вперед, тронете пов'язують, скільки вас під вартою. Раз, два, три, чотири, боже, пробач, а ваших вибачень не чую я. Е, ви скупитесь, лолі бога, реквієм. Я так не хочу викликати теплих почуттів у таких, як ти. Ні-а, іди помий рот свій у милій воді, зустрінемося соді, окей? Сюди, дядечко поліцай, його ти забирай. Видом один, інстинктом не зі своїй жалюгідний невиправний. Ві улічан, улічан, почекайте, улічан, про твої схильності батькам відомо. Улічан, улічан, як же ти мила. Ой, дякую, ви так люб'язні. Лолі, лолі, божество йде, бережіть, ви з ним може бути нарок. І якщо я вам подобаюсь, то він нікому не потрібен брід. Мимо лолі, лолі, божество йде, супроводжує перед він її похід. Ти добродушний такий, братику милий, дорогий, швидше засинай, чекай на тебе ранок. Подивіться, у світі стає дедалі більше, більше жахливих людей, знаєте, я їх усіх розкрию. Тронете пов'яжу, скільки вас під вартою. Раз, два, три, чотири, боже, пробач, а ваших вибачень не чую я, а? Скупуйтесь, лолі бога, реквієм. Окей, коли ви всі у в'язниці, настав час влаштувати тут фан-зустріч, приготуйте свої гнилі вушка, тому що зараз я їх почиститиму. Жалюгідні, дякую, жахливі, дякую, неприємні, дякую, може заткнетесь, дякую, ненавиджу, дякую, зневажаю, дякую, низькі, бридкі, гидкі, всі, не можу допомогти братикам, сестричкам, не врятувати вже всі хворі душі, чистка від бруду, один, два, три, нуль, особиста планета, активація, Рован, це мій промінь. І ще? Не вистачило? Нещасний день, день, коли кров злила це священний інтелект, кров дурних лолікошів, які до самих кісточок чистив промінь світла. І це був промінь мій, всі бачать. А я заберу тут світ з темряву, для своєї карти всю її візьму. І навіть полотно заплаче, боляче бо ти повторним йому повз маленька дівчинка пройде, ніжно за руку візьме, Не існує, знай, для тебе рай. Друзі, поясніть, як ви такі дорослі можете так помилятися? В чому причина? Я справді зовсім не розумію, Лолі бо... Лолі, лолі, божество йде. Лолі, лолі, божество йде. Прощавально махає розтяженою усмішки рота своїми ж руками. Наштовхнув вас на єдиний результат. Мимо лолі, лолі, божество йде. Супроводжує передзвінкий похід і добродушно такий. Братику милий, дорогий, швидше засинай, чекай на тебе рай. Це мій реквієм для вас на спасіння. Вперед, тронете пов'язують, скільки вас під вартою. Раз, два, три, чотири, мрієте пробач. А ваших вибачень не чую я, а скупитесь, лолі бога, реквієм. Це правда огидно.